Повітряна тривога. Ми в сховищі. Дитина хвилюється, нудиться. Як допомогти дитині та дорослому подолати тривожність? Тримайте вправи на зняття тривожності. Перша вправа. Метелик. Зробимо ось так. Руки схрещені ось таким чином. Активне постукування себе не повільно, а ось таким ритмом. Робіть ви та просіть дитину рахувати. Спочатку рахуємо 11 разів, потім 22 рази і на кінець 33 рази. Швидкий ритм рахування прибере усі думки. А тепер давай на перегонки, хто перший закінчить вправу. Тримайте наступну техніку проти тривожності. Вправа дихання. Вдихаємо носом, рахуємо до 7, затримуємо дихання, видихаємо ротом, щоб було чутно видих. Рекомендується виконувати вправу 7 разів. Перетворимо її на гру. Хто зможе зробити 7 разів, рахувати та не збитись. Цікаві ігри, в які можна грати будь-де, щоб відволікти дитину та дорослого від тривожних нав'язливих думок. Шукаємо однакові риси. Що в нас є однаково? Називаємо по 6 спільних ознак. Наприклад, я в штанах, ти в штанах. В мене зелена куртка, в тебе зелена куртка. В мене шкарпетки, в тебе шкарпетки. І так далі. Знайшли? Чудово! А тепер давайте шукати 6 відмінностей. В мене розпущене волосся, в тебе косичка. Знайшли? Чудово! Нова гра. Скільки речей всього на нас одягнуто? Далі перераховуємо всі кольори одягу, які ми бачимо на собі, та максимально з точністю кажемо колір. Таким чином ми зайняли увагу дитини та відволікли її від тривожних думок, негативних емоцій. Під час виконання цих простих вправ суттєво знижується рівень тривожності, підіймається настрій, стабілізується психоемоційний стан. Важливо, щоб під час війни в наших дітей було повноцінне дитинство і максимум позитивних емоцій. А хто, як не ми, батьки, можемо створити сприятливий емоційний клімат для повноцінного розвитку наших дітей? І пам'ятайте, все починається з любові.